Романенко, чекаємо поліцію, на вас викликав.
Яка машина, екіпаж?
Романенко прийшов. А ось я стою.
Який екіпаж?
87 00.
Лисий хряк. Лисий хряк.
А що з ним, з цією машиною?
А?
Що з цією машиною поліції?
Що? А воно сидить водій.
Алло.
Ну давай наїдь. Наїдь.
Василь Сергійович, що з машиною це?
Наїдь.
Алло.
Машина, водій. А, опер уповноважений. Зараз я вам скажу, хто він. Напишіть ще раз, хто він. А, зараз скажу Романенко. Романенко Володимир Анатолійович. Зараз за рулем. Який я йому зателефонував, просив забрати, він сказав, нічого страшного.
Так що з цією машиною поліції?
Да він порушує правила дорожнього руху. Я хочу, щоб його приїхали, штрафували поліцейського.
Як саме порушено?
Другим рядом стоїть. Полосу руху перекрив. Нічого страшного! Нічого страшного! Нічого страшного.
Хорошо, все зафіксовано.
Да, дякую. Чекаємо поліцію.
Правильно, петухів, Вася, так і треба опускати, бля. Я всім кажу, народ, піднімайтесь, контролюйте їхні дії.
Давай. Да, що? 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 Нічого страшного. Нічого страшного. Сам іди. Курсом російського корабля мене послав.
Ну, понятно, лисий, лисий хряк дума, все йому дозволено з корочкою мусора.
Громадське затримання. Скажіть, будь ласка, чого ви мене послали нахер? Романенко.